Яка ж гульня гарна. Горілки все одно пити не будемо. Адарко. Чого товариство забажає? Ковбаси багато. Сала багато, посилайців багато, вареників багато, шинки багато, тарані багато. Горілки пити не будемо. Слухай, Василь, трішечки, а пушок з часником. Слухай, Василю, ми вип'ємо трішечки. Нема сили відмовитись. Трішечки, але відро. У два відра. Добре. Ой. І бочечку пива.